Volkswagen Touran, 2013 рік. Сьогодні у нас будемо ми робити, не робить у нас сигнал, світить у нас подушка. І також не робить у нас мультируль. Немає ніяких реакцій на кнопок. Ну, давайте я попробую включити зажигання. Так, що тут у нас? Дивіться, тут ще й наша мова на приборці. Так, пробуємо завести автомобіль. Так, подивимося, що тут у нас є. Так, світить у нас подушка, бачите? Подивимося, що у нас сигнал. Сигнал у нас не робить. Так, попробуємо ми. А ну, погортаємо менюшку. На панелі приборки нічого не міняється. І також звук, громкость. Теж нічого немає. Схоже, що повний обрив у нас шлейфа. Я думаю, що повністю. Так, не буду показувати процес розборки. Ми попробуємо цей шлейф восстановити, покажу його вже на столі. Так, як тут Volkswagen скидати руль? Так, зараз подивимося. Так, тут десь ззаду у нас кльопки, точніше защёлки. Скоріше, що ззаду. Ну, нічого, є в інтернеті, можете подивитися. Я думаю, що хтось покаже розборку. Ну, я точно знаю, що у них відси тако нажимаєте, майже у всіх Volkswagen, то у них більше такі фіксатори. Ну, будемо пробувати, розбираємо, а там покажу на столі шлейф. Так, зняв я підрульовий шлейф. Дуже важко відкидував подушку. Прийшлося зеркальцем дивитися. Ну так тяжко, мені здається, що це ще ніхто не розбирав. І я подивився, цей шлейф не подається отдільно, бачите, це все у збої, скоріше всього. А може воно. Ні, бачу, воно що відщолкується. В общем, дуже погано, якщо шлейф тут у вас на кінці, то я його паяю. А тут доволі є проблеми, навіть не знаю. Бачите, є тут, бачите, перегин. Ну тут, ну, ще не переламалось, а от тут десь я бачу, що воно переламалось. Вот. Отут, бачите, отам є переломані вже дорожки. Да, це погано, звісно. Я можу його коротити, спаяти. Але я, якщо його буду клеїти, то розумієте, що воно тяжко вже згинається, буде хрустити і ламатися. Не можу поняти, дивіться, кругом є такі якісь заломи. Тут, тут, тут. Ну, прийдеться це все розбирати. Да. Ну, будьте уважні, я це все підписую, коли ну, складаю його докупи, щоб я його міг скласти. Ну, попробуємо. Восстановити його реально можна легко. Шлейфи у мене є. Тут що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість дорожок. Якщо ви навіть не зможете це, є шлейфи з машин таких, що там дуже длінні ленти. Можна повністю всю ленту замінити. Ну, і справити це можливо, і можливо навіть і надовго. Ну, попробуємо. Я покажу, як я це встановляю.
Спочатку розберу повністю його, будемо зачищати і попробуємо ми змотати клеєм. Будемо клеїти легенько, дуже тоненький слой клею. І будемо пробувати складати. Ну, клей навіть не знаю, який поміняти. Треба такий, щоб був і гібкий трошки. Ну, щось будемо думати. Так, я, в общем, подивився, він взагалі відірвався відси. Бачите? От тут він відорваний. Далі переломаний він тут, у двох місцях. От тут у нас дорожка перебиті. І тут також перебиті дорожки. В общем, можна поміняти повністю цю ленту, але воно все-таки подається, я думаю, що віддільно, бо це, я так розумію, що тут стоїть датчик угла поворота. Ви бачите, тут стоїть плата електроніки. Навіть скоріше, що тут і каншина йде. Ну, будемо вважати, що це блок ESP. Ну, попробуємо. Не знаю, що вийде в мене. Попробуємо спаяти це все. Поклеїмо. Якщо не буде добре, то ми будемо робити повну заміну шлейфа. Шлейф в мене є на 7 дорожок. Не знаю, як його примудрувати тут, ну щось будемо пробувати. Так, удалося все-таки запаяти. От покажу. Ну, в цій місці, бачите, прийшлося отак підмотати ізоленти. Ну, не знаю, буде воно ходити чи ні. Вроді більше ніде не перебито. Покажу вам. Отут так запаяв також. І попробуємо це все скласти і вже перевіримо на машині. Можу його і поклеїти тут, ну не бачу смислу. А вдруг колись опять. Можна взагалі цей шлейф відміряти довжину. Можна його замінити. Думаю, що якщо взяти у Mercedes Vito 639, то там шлейф десь плюс-мінус у 3 рази більший від цього, це мінімум. Тому можна відти брати, ну він чуть-чуть вузькіший по пайках. Там, по-моєму, 7 контактів, а тут 6. Ну, попробуємо це скласти. Не знаю, як я це буду складати, бо треба це все покласти. І бажано його би помастити чимось таким, щоб воно ковзалося. Тоді він буде надовго робити.